Добрий день всім! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на природі. Подивіться, навколо стоять дерева. Всі-всі-всі дерева голі. А чому голі дерева? Наступила пізня осінь. Осінь. Скоро буде зима. Холодно, є мороз. Сонечко є, але гріє не тепло, холодно. Подивіться, які стоять дерева. А вчора падав сніг. Було холодно, і сніг лежить. Подивіться. Але це ще не зима. Ще чотири дні будуть осені, а потім буде зима. А всі дерева приготувалися до зими і довго-довго будуть спати, чекати весну. Але не на всіх деревах листя опадають. Подивіться, ялинка стоїть зелена. І ось ці кущі стоять всю-всю зиму теж зелені. Ми сьогодні з вами подивились пізню осінь. Дерева стоять голі, але є зелені. Ми все це побачили. На цьому наше заняття закінчено. До, До побачення всім вам!